Гарні квіти, правда? Це мені чоловік подарував. Бо у нас сьогодні річниця нашого весілля. Срібне весілля, двадцять п'ять років шлюбу. Але чоловік мій далеко, і тому я не вечерю святкову готую при свічах, а знімаю з вами влог. А святкувати ми будемо вже після перемоги. І наші спільні двадцять п'ять, і мої особисті два по двадцять п'ять, і всі-всі свята, які у нас попереду. А так, глядиш, потихеньку-потихеньку дочимчикуємо і до срібного весілля. Головне, щоб не дуже швидко, бо щось час летить так, що не вспіваєш за ним слідкувати. Ну, а сьогодні повернемось до нашого блогу і до нашого спільного проєкту «В'яжемо українською». Я Надія, ви на моєму каналі «Гачком і спицями». Вересень місяць, восьме вересня, і я буду знімати зараз звіт у спільному проєкті «В'яжемо українською», в якому я приймаю участь, а організувала цей проєкт Оленочка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. У цьому проєкті чотири гілочки, завершується шалений тиждень стартів, ми шаленіли всі разом. Покликання на спільний проєкт і на всіх дівчат, які приймають в ньому участь, я залишу в описі під відео. І ті проєкти, які я стартувала, вони також приймають участь у проєкті «Вернісаж осінніх барв», який організувала Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля». Так що під відео буде хештег і до того спільного проєкту. Проходьте за хештегами, проходьте на канали дівчат, учасниць проєктів, переглядайте відео, коментуйте, це дуже приємно. Підписуйтесь на канали, шукайте своїх улюблених блогерів. Переглядаючи відео, ви можете знайти для себе не тільки натхнення, а й якісь цікавинки, цікавинки, чи в роботі, чи в зберіганні, чи е, цікаві речі, які захочеться зв'язати. Так що, якось так. Ну, спершу я вам хочу сказати одразу, що стартів у мене небагато, бо я не дуже хочу плодити процеси, мені подобається не тільки їх починати, а і завершувати.
Ось, і я спочатку вас запрошую переглянути ті підключення, які я не знімала, до речі, їх чи одно, чи два трошки зовсім. А потім ми з вами знову зустрінемось очима в кадрі, і я вам покажу, що із цього всього вийшло. Так що беріть чай, беріть каву, у нас на вулиці хоч і тепло, але сильний вітер. Уже хочеться затишного чогось, і такого трошки мрійливого, трошки романтичного. Може, у мене просто настрій сьогодні такий. Так що приємно, приємного перегляду. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, третє вересня, початок осені, початок навчального року вчора був. В нашому місті дітки в школу пішли онлайн, більшість, але я бачила фотографії десь в укриттях, в класах проводились перші дзвоники маляткам, моїм діткам, яких я колись виховувала в садочку ще до війни, божечки, вони вже пішли в школу. Ось, а у нас початок нового тижня, варто було б почати свій влог вчора, бо шалений тиждень стартів починається з вчорашнього дня, але в мене не було можливості знімати вчора, тому я знімаю сьогодні. Але вчора я вже почала свої старти, про що я вам зараз і розкажу. А по-перше, я скажу, що ці старти в межах спільного проєкту Оленочки Буганової з каналу Олена Буганова Handmade в'яжемо українською. І у нього чотири гілочки. Шалений тиждень стартів починається на початку місяця кожного, до речі. Так що, якщо ви думаєте долучитись, покликання на групу в Телеграмі і покликання на всі ці спільні проєкти я залишу в описі. Також я приймаю участь у другому спільному проєкті від Марусі з каналу Марусіна скринька рукоділля «Вернісаж осінніх барв». Тому в цьому місяці старти і там, і тут будуть однакові. Також покликання хештег на вернісаж осінніх барв я вам залишу в описі під відео. Ну і старти, вчорашні старти. Першим вчорашнім стартом понеділка у мене виявилась сумочка бананка для себе. І бананка це буде з візерунком, жакардом гачком. Я вже почала її пров'язувати, вив'язувати. Це я вам згодом покажу. Спершу про пряжу. Пряжа це у мене макраме від Yarnart.
сто тридцять метрів на сто грамів. І гачок я взяла троєчку, вона мені більше всього підійшла. І двоєчку для того, щоб попадати туди, куди троєчка не попадає. І ось що я вже зв'язала. Я думала, що я лише почну вчора, а потім зніму. Але я вив'язала вже денце, ну це бананка, тому денце невеличке. І почала вив'язувати сам візерунок. Мені все подобається, в неї дуже гарно поміщається мій телефон. Ось так. І я так думаю, що ще щось поміститься, окрім телефона. Ну, мені, власне кажучи, треба, щоб туди помістилось телефон, там трошки готівкових коштів і, і на тому все. Можливо, карточка на воду, щоб скоренько вибігла, скупилась, все зручно. І е, поясок буду робити я великий, щоб можна було його вдіти і на літню сукню зверху, і на зимову куртку. Бо в зимовій куртці, не знаю як у кого, а у мене теж кишені не дуже зручні. Так, зараз ще покажу вам, який я собі обрала візерунок. Ось він. Не знаю, видно, не видно, здається, видно. От, і по цьому візерунку вона десь має бути, от сам візерунок, десь близько десяти сантиметрів. Я так думаю, що буде все добре. Блискавку я ще не купувала, вона буде на блискавці, коли вже зв'яжеться тоді. В'яжу я галочками, і жакард у мене без протяжок. Ось, я вам показую, як все це. Ну, це я перший раз, до речі, в'яжу такий жакард. Сумочка буде щільна, сюди не треба буде ні підкладку, нічого, вона тримається непогано за рахунок того, що всередину прокладається ж нитка. І прокладати цю нитку я почала прямо з першого ряда стовпчиків. Вив'язала, набрала ланцюжок із повітряних петель, почала вив'язувати стовпчики галочками і зразу ж почала прокладати нитку, тому денце також щільне. Всього у мене ось так від одної серединки до другої сорок дев'ять цих галочок. І я зв'язала лише три рядочки, як його звуть, денця. І почала вже вив'язувати. Це що стосується мого старту понеділка. І зараз я вам зразу розкажу і про старт вівторка, і про старт середи, бо я не знаю, знову ж таки, завтра я підключусь чи ні. А цей старт я відкладаю уже до магічного кубіка. Я не скажу, що мені дуже важко його в'язати, мені все дуже подобається, тільки мені не подобається, що я оце пров'язала і вже собі натерла пальчик. От. Ну, нічого, все буде нормально, бананка у мене буде, я так думаю, дуже красива.
Другим моїм стартом на цьому тижні, стартом вівторка, будуть капці для моєї подружки і її доньки. Бо дуже різко починає холоднішати, а у приватному секторі підлога стає холодною майже миттєво. Це перше, що стає холодним і хочеться вдітись тепленько. Треба їх успіти зв'язати. Ось, і в'язати я їх буду гачком, принаймні спробую. Ось я вив'язала зразочок, у мене він такий щільненький. Гачок підійшов п'ятірочка. І пряжа це розпущена, це верблюдик. На кофті, яку я розпускала, було написано, що це верблюдик. Він міцний, він дуже міцний. Тут в складі, тут якась ниточка, і на неї вже цей верблюдик, твідик начеплений. Тут теж розпущена, і в ній якась є вовна в складі, бо на підпал вона пахне вовною, і комочок хоч і тримається, бо, напевно, там є все ж таки і, як його звуть, і акрил. От, це також сюди, щоб вони були плотніші і тепліші. А це я взяла на обв'язку, на одних капцях буде отака жовтенька лахматенька, це буде верх. І на других іншу таку теж у мене є лахмашка, але її ще треба розпустити. Вона як травка, не травка. І я пущу на другі капці її на обв'язку, це я вам уже згодом покажу. І, ну, щоб вони відрізнялись, де чиї. Я розумію, що там хто перший встав, того і капці, але це я що хотіла сказати. І я хотіла ще сказати, що якщо це буде конструкція робоча, бо майстер-клас українською я не знайшла, то я візьму пряжу, на якій хоч щось видно, бо на цій нічого не видно, що я там в'яжу. І зроблю тоді вже майстер-клас, запишу сама. Ну, це те, що я хотіла сказати про цей проєкт. Сьогодні я буду стартувати, буду робити розрахунки. Знайшла я, як в'язати підошву, як мені, ну, яка мені найбільше сподобалась англійською, так що буду працювати, буду, буду вчити англійську. Поки що на письмі. Там, до речі, дівчина і розказує, я ніц не розумію, але вона і підписує кожний ряд, то там уже більш-менш все зрозуміло. Так, це мій другий старт. Це буде сьогодні. І завтрашній старт я вам розкажу. Це буде також іграшка. Іграшка буде, так як і ось цей, оцей голуб я в'язала, ви вже його бачили, хто дивився. Це іграшка із серії «Мені трохи соромно», але. От. І друга від майстрині Марії Жиракової.
І друга іграшка буде також її, за її майстер-класом. Це буде сонний кіт або ранковий кіт, його ще називають. Фото я вам не буду вставляти, хай вам трошки покортить. От. І ось на нього е, пряжа. Звичайний Ярнарт джинс, колір двадцять три я взяла, бо це те, що було у нас в наявності в магазині. Там ще трошки у нього є різні кольори, щоб на оздоблення. Ну, це я буду потім перебирати залишки. Основний колір ось цей. Це буде старт середи. Ні, це вже буде старт четверга. Сьогодні ж вівторок. Так, це вже буде старт четверга. І гачок два міліметри. Ось він якраз поруч у мене. Я вам його навіть покажу. Так, ну і це, напевно, все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Так що всім гарного дня, всі тримаємось, всі молимось. Бачила Харків, бачила Київ. У нас вчора був великий обстріл, багато поранених знову. Так що серед них люди, які вже були, жили в Другу світову, під обстрілами ховались, як мамка моя малою її ховали по окопах і по всіх. І тепер вони мусять ховатись знову. В общем. Да, а ми піднімаємо собі настрій смішними іграшками, як Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась. Так що, друзі, бережіть себе, бережіть рідних, допомагайте Збройним силам, а я пішла працювати. А, власне кажучи, записувати для вас ще відео і майстер-класи. Сьогодні день блогера. Всім гарного дня! Ну і, власне, звіт. Маю я на цьому тижні не тільки розпочаті роботи, але й одну завершену. І завершила я ось ці капці. Вони дуже-дуже теплі. Ще я маркерочки не познімала, зараз я вам порозказую, а потім познімаю, виперу їх теж ще не прала. Ні, прати я їх буду тоді, коли я ще й другі зв'яжу, щоб уже два разом. Тут у мене підошва вив'язана гачком. Вона дуже плотна, дуже товста. І коли я її е, вив'язала і почала вив'язувати ось цю е, частинку, я зрозуміла, що це геть ні на що не годиться, що підошва добра, підошва мені подобається. Але те, що зверху, якось воно було дуже цупке, дуже таке міцне і взагалі, ну, я, я зв'язала два рядка гачком і зрозуміла, що на цьому вже тапочки можна капці завершувати, а ще ж в'язати і в'язати. Ну і верх я вив'язала спицями. Так що прям як канал називається, гачком і спицями. Ну, що робити? Ось, другий теж вже готовий, теж ще з этими. Виглядають вони як великі-великі, але це тридцять восьмий розмір.
Мені вони особисто подобаються, я вже подружки відео відправила, їй теж сподобалось. Буду тепер в'язати другі для її доньки, а ці, ну, я вам на ножках зніму і десь вставлю. Подивитись, мені дуже вони подобаються. І вони теплі-теплі, як на зараз, так дуже теплі. Я так думаю, що по холодній підлозі можна буде ходити, а ще ж сюди піддінеться і шкарпет, ну, якийсь, да, шкарпеточок, ну, не буде ж їх на босу ногу, коли в хаті холодно. Так що це у мене перший старт і зразу фініш. Я молодець, не всі проекти тільки порозпочинала. Забула, не все вам розказала про капці. Так, підошва е, в'яжеться від середини. Схем в інтернеті сила силенна. П'ятка тут трошки вужча, е, а ширина де стопа трошки ширша. Е, бо я в'язала по кругу, власне кажучи, від ланцюжка серединного. І п'ятку я в'язала звичайними стовпчиками без накида. А, ні, п'ятку я в'язала стовпчиками з накидом, напівстовпчиками з накидом. Це коли за один пров'яз вив'язується і накид, і петля, і верхня, ну, петля. А оцю ширшу частину я в'язала стовпчиками з одним накидом. І потім я пров'язала, набрала виворотніми петлями, ось рівчачок видно, не знаю, наскільки це хорошо видно, петлі в кожну петлю. І поділила їх на, ну, не на дві частини, а відділила ось цю передню частинку, носик, ось маркер стоїть. І я отут я буду збавляти. Тобто два ряда я пров'язала резинкою звичайною один на один, а потім почала збавляння, тобто в цьому місці по три петлі за один раз я пров'язувала. А кількість збавлянь, значить, всі петлі я поділила ті, що навпіл, тобто від однієї до іншої сторони це навпіл, і я поділила ще ось так його, тобто по кількості петель. І половину збавлянь я робила тут також в, в одному місці три петлі, а другу половину збавлянь я робила зразу е, з одної дві, потім три з одної і потім ще раз дві з одної. Ну, не знаю, наскільки вам зрозуміло, якщо не зрозуміло, пишіть. Я тоді, коли, ну, якщо цікаво комусь отака конструкція, то я візьму нитку, яка більш-менш нормальна, видно, бо на цій нічого не видно буде, і зроблю майстер-клас. Це якщо вам треба. Ну, тут верх я в'язала способом Magic Loop і підошва гачок п'ять міліметрів, а спиці також п'ять міліметрів. Ну, це, напевно, і все.
Не знаю, нормально розказала, ненормально, напишете також в коментарях. Далі, другий проєкт, про який ви вже, власне кажучи, бачили, тут у мене нічого не змінилось, це бананка. І тут я що хотіла вам показати, це я вже в кубіку буду в'язати її далі. Я ось тут, ось, оце з'єднання. Я перевіряю лайфхаки з Інстаграма, як робити не з'єднання, яке не видно, непомітне. І це не те, що я в'яжу по спіралі, ні, я в'яжу ряд в ряд, кожен ряд з'єдную, мені подобається. Так що отримую новий досвід і вдосконалюю старі навички, доповнюю їх новими. Це що стосується бананки. Всі ці проекти ж, я вже казала, приймають участь у вернісажі осінніх барв. І капці – це номінація «Зігріємо ручки-ніжки». Я там казала, що я буду ніжки зігрівати. Ну, а бананка – це там є, ой, як же вона називається? Я підпишу потім, це номінація там, де ми прикрашаємо інтер'єр. Там є сумочки, от вона туди йде. І також в номінації «Прикрашаємо інтер'єр» є іграшки. І ще один мій проєкт – це сонний кіт. От у нього тулуб я вив'язала. Далі там будуть уже ручки, ножки, очки, вушки. Це вже я буду дов'язувати в магічному кубіку. Ці всі проєкти будуть в магічному кубіку. І ще це ті три старта, які я взяла. І у мене є і просування по тим проєктам, які я не стартувала, але я все одно їх в'язала. І я вам хочу про них також розказати, показати. Ну і не знаю, маркери цеплять, не цеплять, я ще сьогодні пов'яжу, а завтра вже в магічному кубіку все це зроблю. І перший проєкт – це шкарпетки мої для захисників. Щось вони у мене йдуть важкувато. Не того, що я розпускаю, ні, я не розпускаю, я їх в'яжу і в'яжу. Просто не так багато у мене стало часу на в'язання, а буде ще менше. І ось це маркер початку тижня, тобто за тиждень я на двох шкарпетках вив'язала ось трошки ще самого шкарпетка, клин підйому, вони з клином підйома, і п'ятку. Я, до речі, зовсім не знаю, як називається ця п'ятка. І взагалі для мене було відкриття, що, виявляється, там ціла купа різних п'яток є. Бо я, ну, це як такий спосіб в'язання, як почала на початку війни. Бо, якщо чесно, до війни я в'язала шкарпетки десь колись в далекому-далекому дитинстві, і мене дуже дратувало те, що ті п'ять спиць, які весь час кудись губляться, А ще я не знаю, як у кого, а у мене це взагалі, що я вив'язала один шкарпеток, поки другий зв'язала, він уже зовсім інший, бо або той наміряли, або цей там чи щільніше, чи рихліше. Ну, мене це дратувало. Тому я як навчилась в'язати отак два одразу, ще й на двох спицях способом, око зачухалось, Magic Loop, то я їх так і в'яжу. І так і буду в'язати. Хіба що там спробую якісь від миска нові п'ятки. П'ятку бумеранг, до речі, я вже пробувала, а інші ще не дивилась, що і як. Клин підйома тут вив'язується, і потім оце ж вив'язується по п'ятці оця серединка, набираються бокові петлі, і п'ятку я вив'язала хустинковою в'язкою, щоб вона була трошечки щільніша. Ось. І потім уже в'яжеться і пров'язується, додається ось цей, ось цей край додається петлі. Це п'ятка. Це теж, до речі, номінація зігріємо захисника. То, що в'яжемо захисникам, там і все робимо для наших захисників, або просто на благодійність в, у вернісажі осінніх барв. Це в ту номінацію. Ну і ще я трошечки на початку тижня просунула свою туніку. І тут я відділила підріз, відділила точніше тулуб, зробила підріз, ось він, і трошечки-трошечки, зовсім трошечки пров'язала. Це я теж вже візьму в магічний кубик, а на цьому місці я вам ставлю під зйомку. Це невеличкий технологічний момент, як я збираюсь в'язати рукава. Бо далі буду я дов'яжу вже рукава, а потім вже буду просто вив'язувати тулуб. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, сьоме вересня. У нас завершується тиждень стартів, і зазвичай ми в суботу не знімаємо в цьому спільному проєкті влоги, але це і не зовсім влог, і зовсім, як ви бачите, не старт. Це невеличка підзйомка, в якій я хочу зафіксувати технологічний момент з вив'язування цієї моєї туники із YarnArt Flowers. Ось у мене я відділила вже тіло сперед і спинку, пров'язую я їх одночасно і пров'язала тут п'ять рядків. Як ви бачите, я зробила підріз, досить таки великий. У мене завершується цей клубок, саме ця нитка цього кольору, але ж у мене є ще один бунтик, з якого я ж теж продовжую в'язати. І тепер мені конче треба вив'язати е, рукава, дов'язати, бо це ж треба зробити цим же самим кольором. І зараз я хочу відзняти, як саме я збираюсь це робити.
Тобто, ось мій підріз. Я складаю все це ось так, щоб у мене було видно, скільки саме рукавів треба мені дов'язати. Ось. І я бачу, що мені треба дов'язати один, два, три, чотири ось таких павучка. Тобто у мене ось один є, і тут один є, і чотири мені треба дов'язати. Ось так буде краще видно. Чогось їх так п'ять. Ні, чотири, не, не треба. п'ять, п'ять то буде багато. Ось, а, ну, звісно, бо я його зсунула. От, тобто на кожному рукаві я буду дов'язувати по два от, ряда от, ось таких паучків, тобто це шість рядків. Скоріше за все, ну, тобто, як я буду з'єднувати тут, я ще придумаю з оцим, це я ще не знаю, це я потім покажу. І скоріше за все, що в останньому рядку я їх з'єднаю лише ось ці стовпчики, безпосередньо, коли це я буду вив'язувати. Ось, це те, що я хотіла відзняти, щоб я могла продовжувати далі роботу над цією тунікою. Ну і на сьогодні все. Тепер уже буду знімати повністю влог, вступ, завершення, але це вже буде, напевно, завтра. Ну і що ще я робила на цьому тижні? Ще на цьому тижні я зробила все ж таки експрес-опис на цю футболку. Так що, хто цікавився, я залишу під відео покликання на це відео. Проходьте, переглядайте, також коментуйте, він уже на каналі, вже у доступі. Ну, власне кажучи, все, що стосується в'язання, це все. І чого у мене буде, напевно, менше часу на в'язання, бо мені знайшли тканину на адаптивну білизну, і я ще буду шити адаптивну білизну. Ну, але ж добу не розтягнеш, вона ж не гумова, правильно. Того доведеться десь відкусювати час від в'язання на час для шиття. Але, але це треба. Наші захисники потребують нашого піклування. Ну, ось, власне кажучи, і все, що я хотіла вам розказати. Я думаю, що якщо я серед місяця зроблю якісь нові старти, ніхто мене за це не насварить. Вам я тоді в підключеннях все розкажу і покажу. А зараз буду з вами казати до побачення. Підписуйтесь на канал, на мій, коментуйте.
ставте вподобайки, приймаються вітання в коментарях. Дуже я всіх вас шаную, дуже ціную. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте нашим захисникам. До побачення. Пока-пока. Ніяк я не навчусь оце гарненьке сердечко робити. Отаке? Ні, отаке. О, так вийшло. Пока-пока.